Posol, голова представництва Європейського Союзу в Україні Ян Tombinskyj вручив вірчі грамоти президенту Януковичу. Ян Tombinskyj замінив на цій посаді посла Жозе Мануеля Пінту Тейшейру. Ця планова ротація дипломатів. Posol Тейшейра виконуватиме свої обов'язки у Кабо-Верде. Новопризначений posol Ян Tombinskyj народився тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року у польському Кракові, закінчив Ягеллонський університет, де вивчав німецьку філологію і історію. Дипломатичну кар'єру розпочав у дев'яностому році на посаді секретаря посольства у Празі, потім працював послом у Словенії, директором Європейського департаменту Ем Зе Ес та послом у Франції. У сьомому році був призначений керівником постійного представництва Польщі у Європейському Союзі. Ян Tombinskyj володіє англійською, німецькою, російською, словенською, французькою та чеською мовами. Одружений, має десятеро дітей. Posol, голова представництва Європейського Союзу в Україні Ян Tombinskyj вручив вірчі грамоти президенту Януковичу. Ян Tombinskyj замінив на цій посаді посла Жозе Мануеля Пінту Тейшейру. Ця планова ротація дипломатів. Posol Тейшейра виконуватиме свої обов'язки у Кабо-Верде. Новопризначений posol Ян Tombinskyj народився тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року у польському Кракові, закінчив Ягеллонський університет, де вивчав німецьку філологію і історію. Дипломатичну кар'єру розпочав у дев'яностому році на посаді секретаря посольства у Празі, потім працював послом у Словенії, директором Європейського департаменту Ем Зе Ес та послом у Франції. У сьомому році був призначений керівником постійного представництва Польщі у Європейському Союзі. Ян Tombinskyj володіє англійською, німецькою, російською, словенською, французькою та чеською мовами. Одружений, має десятеро дітей.